Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Росіяни вдарили по Дніпру та Самару ракетами, атакували гуртожиток, гімназію та адмінбудівлю. Загалом пошкоджені тридцять чотири школи та дитсадки, а також будівля П Т У. У Дніпрі дев'ять людей загинули, понад сто дістали поранення, серед них семеро у важкому стані. Постраждало двоє дітей, у Самарі двоє загиблих, понівечений внаслідок атаки потяг Одеса-Запоріжжя. Серед провідників та пасажирів, на щастя, обійшлося без жертв. Пораненим медики вже надають допомогу, а до Запоріжжя людей привезли додатковим електропотягом.
Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана.
Російська ракета двадцять третього червня забрала життя дев'ятьох жителів столиці. Спецслужби завершили пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва. Наразі на місці удару фахівці проводять аварійно-відновлювальні роботи, зокрема демонтують небезпечні конструкції.
Відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Війська Р Ф вдарили балістикою по ліцею в Білгород-Дністровському Одеської області. Дітей там не було, бо канікули, але в приміщенні перебували працівники закладу. Загинули три людини, серед них робітниця шкільної їдальні. Більше десяти отримали поранення. Будівля практично зруйнована, аварійно-рятувальні роботи тривають. Вночі росіяни вдарили по одному з населених пунктів Верхньосироватської громади на Сумщині. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіло загиблої восьмирічної дитини. Загалом росіяни вбили трьох людей, ще шість отримали поранення. Військові Р Ф Еф Пі Ві-дроном атакували бригаду енергетиків, яка ремонтувала високовольтну лінію в прифронтовій території. Один з працівників Запоріжжяобленерго в лікарні з пораненнями. Пошкоджено автомобіль, бив ворог й по Гуляйполю, Малій Токмачці та Новоселівці. Випустив одинадцять керованих ракет та бомб, також атакував дронами зруйновані будинки, господарчі споруди та пошкоджені автівки. Загалом минулої доби окупанти обстріляли сім населених пунктів нашого регіону.
Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Мирні жителі не постраждали.
Атак противника на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках протягом минулої доби не було, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. Бойових зіткнень не відбувалося. А от на Придніпровському напрямку ворог не полишав спроб просунутися вперед.
На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи шість разів намагалися просунутись уперед, успіху не мали.
Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператори ударних безпілотників окремого загону «Крила Омеги» знищують особовий склад противника в укритті. Фонтани не басейн. Комунальники закликають містян не купатися в водограях, адже це може бути шкідливо як для обладнання, так і небезпечно для самих людей. А ще не кидати до чаш сміття. З самого ранку комунальники провели профілактичні роботи на фонтанах на площі Поляка, вимили його чашу, прибрали прилеглу територію, а також замінили воду, яка циркулює в фонтані в замкнутому циклі. Як це було, дивіться в сюжеті Олександри Кольбе.
Запорізькі фонтани запрацювали в травні. Водограї на площах Маяковського та Поляка, а також на бульварі Шевченка та каскаді Райдуга обслуговує ка пе «Титан». Комунальники кажуть, роботи додають містяни, які кидають у воду сміття, а ще купаються у фонтанах. Це не лише може пошкодити обладнання, але й бути небезпечним для самих людей. Слизька чаша та електричне обладнання фонтану можуть травмувати людину, яка вирішила у ньому скупатись, кажуть комунальники. Особливо закликають не пускати у водограї дітей. Крім того, вода у фонтані насичена спецзасобами, аби уникнути її цвітіння. А ще додає клопоту комунальникам сміття, яке люди нерідко кидають просто у чашу фонтану.
Засмічення фонтану буває дуже, дуже часто, тому що і, ну, білизну там стирають в цьому фонтані, і також домашні, домашні тварини там бувають, що купають їх. Тому це теж викладає свою чергу на засмічення, на засмічення фонтану та його елементів. Буває також таке, що і ламають, буває, що і форсунки викручують, ми їх потім знаходимо у чашах. Так буває таке, тут нічого не скажеш.
Запоріжці, які прогулюються біля фонтанів, розповідають, неодноразово бачили, як в фонтанах купаються. Запевняють, ставляться до цього негативно.
Фонтани, я вважаю, що вони потрібні. В наш час треба трохи відволікатися. Було буквально на тому тижні, мужчина там ноги мив. Дуже спекотно було тоді, і він купався.
Рідко коли вибираємось прогулятися. Не бачила, ну, але ж ну, погано до цього ставлюсь. Це, ну, в нашому столітті це, ну, я вважаю, це недопустимо.
Наразі на площі Поляка тривають роботи з технічного обслуговування та прибирання фонтану.
Чашу вимили, також прибрали сміття на прилеглій території, а ще замінили воду. У фонтані вона циркулює в замкненому циклі. Зазвичай її міняють раз на два тижні. В спекотну пору робитимуть це частіше, бо при високій температурі вода ще й випаровується. Такі роботи періодично проводять на всіх фонтанах міста.
Санітарно-технічне обслуговування фонтану, зокрема фонтану на площі Поляка. Це відбувається один раз на два тижні. Під час цього проводиться профілактична робота на обладнанні, як на електричному, так і на насосному обладнанні. Перевіряється його роботоспособність, а також мийка чаш фонтану та прилеглої території від бруду. І також заміна води, щоб, щоб не відбувалося її цвітіння.
Олександра Кольба, Наталія Юрієва, телеканал М Т М.
Майдан митців чи Майдан гідності? В Запоріжжі стартувало електронне опитування щодо перейменування площі Маяковського. Його ініціювала Вознесенівська районна адміністрація. З двадцять четвертого червня по десяте липня містяни можуть проголосувати за варіант, який до вподоби. Посилання на опитування можна знайти на сайті Запорізької міської ради. Також пропонують вибрати назву скверу поблизу площі. Нині він імені не має. Варіантів теж два – сквер родинний або мистецький. Змагання роботів, STEM Battle та малювання на піску, а ще живі дискусії та презентації нових методик викладання. Запорізькі освітяни зібралися на неконференції «EdCamp. Сила спільноти Запоріжжя». Обговорили виклики сучасної освіти, поділилися досвідом і надихнулися новими ідеями. Як це було? Дивіться далі.
Едкемп – це завжди про актуальне, кажуть організатори та учасники. Тут зібралося півтори сотні освітян, щоб віднайти нові підходи і методики в навчанні, побачити успішні приклади, а також обговорити важливі теми та знайти нові ідеї для освіти.
EdCamp для мене – це можливість отримати нові знайомства і нові знання.
Дуже приємно, що з кожним роком все більша і більша кількість освітянської спільноти долучається до цього, до ці, до цих подій. Вони самі надихаються і несуть далі ті цінності, які потрібні нашим дітям в майбутньому і не їм самим.
Працював Едкемп за правилом вільної ноги, тобто учасники самі вирішували, яку сесію відвідати і як надовго там затриматись. Наприклад, про інклюзивність розказала директорка дитсадку Олена Околович, а також представила свої авторські вправи, які допомагають педагогам розвивати ключові психологічні якості.
Це тема, якою, над якою я вже працюю понад десять років. І Кожен з нас зрозуміє, що інклюзивність – це не лише про осіб з особливими освітніми потребами. Інклюзивність – це про доступність, це про відкритість простору для будь-якої людини.
На локації STEM-хабу учасники неконференції потрапили у світ технологій. Вони випробували STEM Battle, що навчає дітей безпеці через інтерактивні змагання. Особливе захоплення викликало STEM ралі знань – гонки роботів, якими можна керувати за допомогою смартфона.
Ми виходимо на новий рівень, не просто знайомимо з сучасним обладнанням учасників не конференції сьогоднішньої, а вже демонструємо, яким чином ми можемо застосувати в одному заході різноманітне обладнання якраз для того, щоб і піднімати мотивацію до навчання, і засвоювати знання, і формувати інженерне мислення, яке ми, до якого ми прагнемо, щоб підготувати дітей до майбутньої професії.
Також на учасників чекали зони психологічного розвантаження. Можна було помалювати на піску або за допомогою три де ручок, або ж пообійматися з песиками хібукі, що є частиною особливої психотерапії. Сила спільноти Запоріжжя – саме так назвали цьогорічну неконференцію «EdCamp», бо обирається вона для вирішення проблем, які дійсно важливі для громади. У Запоріжжі це єдність, підтримка та освіта як основа для нових перемог.
Дуже важлива тема, бо згуртування освітянської спільноти в кожному місті є важливою, так, щоб, скажімо, дивлячись одне на одного, дійсно створювати спільноту, знаходити спільні речі, да, які потрібні на сьогоднішній день і які допоможуть працювати в майбутньому.
Регіональна неконференція у форматі «EdCamp» – це й програма підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Тож по завершенню всі учасники отримали сертифікати. Аліна Мельничук, Дарина Пода, Елизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
сто дванадцять гектарів відкритої території вигоріло в Запорізькій області з початку року. Рятувальники гасили понад шістсот пожеж, тільки сорок дев'ять виникло через обстріли, інші – це недбалість людей. Серед основних причин пожеж надзвичайники називають необережне поводження з вогнем під час куріння та розпалення вогнищ під час пікніків у степах та лісосмугах. Протягом червня в області вже сталося сто сорок дев'ять пожеж. Їх гасіння – це не тільки складно, але й дорого. До ліквідації займань на відкритих територіях від початку року залучали майже тисячу надзвичайників, а коштувало це понад півтора мільйона гривень.
Найбільше виникає пожеж зараз в Запорізькій територіальній громаді, Біленьківська територіальна громада та Кушугумська територіальна громада. Це в нас була масштабна пожежа в екосистемах, а саме ліс горів.
Це в районі дачного кооператива «Домаха», Кушугумська селищна територіальна громада. Була пожежа сухої рослинності, сміття на загальній площі більше півтора гектара. Залучалися співробітники Де Ес Ен Ес, чотири одиниці техніки, також залучалися співробітники філії «Східний лісовий офіс» для гасіння даної пожежі. Площа збільшується, звичайно, із-за погодних умов, тому що є, чим більший вітер, тим більше, тим, тим швидше розповсюджується полум'я і тим більшу площадь горіння вона охоплює.
Надзвичайники нагадують, не можна спалювати суху траву чи стерню, а також розводити багаття в лісопаркових зонах. За це передбачені штрафи від півтори до шести тисяч гривень. Рятувальники регулярно проводять рейди та нагадують про правила розведення багать на природі для приготування їжі. Місце має бути відповідно обладнане, а відстань до будинків та споруд має бути не менше тридцяти метрів, до хвойних дерев – п'ятдесят метрів.
Навіть якщо ви не бачите поблизу співробітників Де Ес Ен Ес та патрульної поліції, проте за вами може з висоти спостерігати коптер і фіксувати всі ваші порушення. І через деякий час вже безпосередньо до вас прийдуть співробітники Де Ес Ен Ес та поліції та притягнуть до адміністративної відповідальності. Тому порушувати правила пожежної безпеки під час, тим більше, дуже посушливої і жаркої погоди не потрібно.
Встановлюють теплоізоляцію, аби зменшити тепловитрати. В Запоріжжі готуються до наступного опалювального сезону. Щодня на дільницях міських теплових мереж та по місту встановлюють від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти погонних метрів теплоізоляції з рубероїду та фольгаізолу. За словами спеціалістів, тепловий захист дозволяє знизити втрати тепла до вісімдесяти відсотків. В середньому щодня над ізоляцією трубопроводів працюють від шести до дев'яти фахівців. Такі роботи на підприємстві виконують щомісяця.
Мы изготавливаем.
Ми виготовляємо та монтуємо напівциліндри, які убезпечують від втрати тепла трубопровід. Починаючи з січня цього року, ми виготовили та встановили дві тисячі триста погонних метрів ізоляції, і в планах в нас чимала кількість для встановлення по місту, для того, аби створити теплі та комфортні умови в оселях.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.